Так, я давно вже тут не була. Ось квіти виставили на розпродаж. Лавандочка нещасна. 6 євро. Так, а така поскільки маленька? 2,24. Ну, щось така вона сильно малюсінька. Соняхи, соняхи. 4 євро. Колись я садила, але вони не дуже приймаються. Так, пішли всередину. Ось дивіться, якого кольору кліматіс. Класний. 9,99. Мені подобається. А так взагалі нічого такого. Все щось в занепаді в них. А букети красиві з піонами. 4 євро. Вон які піончики. Ось 5 кілограм. Молода картопля 6,35. Дивіться, які в нас з'явилися помідори. Помідору Сарманзано, італійські. Довгі такі. Тесті томат. Тесті томат у нас 4, дві штучки 4,07. Ось така полуничка. У нас 3 євро кілограм в приватному магазинчику. Мабуть, він навіть більше поклав, бо щось важкувато. Давно так не були в Дірку. Прийшли в Дірк, тут зразу бачу по 4 євро такі літні капці. Легенькі, клас. Це можна на дачу такі взяти. 38-й. Це який? 36-й. 37-й. Да, отакі зелені по траві ходить на дачу те, що треба. Ну, чорні такі чоловічі. І такі капці, дивіться, по 4 євро. А це такі, що плавать по 8 євро. Вотер. Нік таких плаває. Оце маленькі. Всякої всячини тут. Така теніска. Теніска капа, small, есочка. Скільки вона коштує? Не видно. Треба шукати.
Скільки така теніска? Гарна. Папа. Такі таці класні. 3 євро. Ай, на літо, на дачу. Красота, така мисочка. 3 євро. Мити фрукти. А така маленька вже їсти. 99. Пластик. Це все пластик. Полунички накласти сюди і їсти, смакувати. Для льоду велика така штука. 2,49. Все, будь ласка, вам для відпочинку на дачі. Це що таке? Тут відкривається дірочка, да? А, це для трубочки. Це пити. Вон таке щось пити для лимонаду. Такі кружки для лати. Стаканчики маленькі для чаю. Азербайджанські, турецькі. Такі манюні, скільки їх тут. Ось, мені так подобається, вони такі гарна форма і приємно їх в руках тримати. Головне пройти цей відділ. Не затримуватися. А то береш, що треба, що й не треба. Бачиш щось дешеве <laughs> і береш. Ну, може, треба передати в Україну щось. Ну, ці футболочки по 7 євро. Дітям щось цікаве. Дітки ростуть, треба одяг, взуття, треба їх чимось розважувати. Якісь іграшки, якісь м'ячі. Тут якісь такі таці. Ну, все таке. Можна знайти багато всього корисного. Подушки 40 на 44 євро. Уже з наволочкою. Ось такі продовгуваті 4 євро. Все гарне. Банани були євро 19, уже євро 49. Ось так. Я ж кажу, головне проскочити той відділ і купити продукти, за чим ми сюди прийшли. Так, що у нас? Брокколі 99 штучка. Ось 500 грам 99. То її треба зважувати.
На касі її зважать. Чим більшу береш, тим вона дорожча. Треба брати з маленькими хвостиками. Вона тоді не важка. Ось таку можна взяти. Ну, або ось таку візьму. Тут її багато, хвостик маленький. Беру в дірку ось таке от тісто. Воно на піцу, але я роблю з нього пирога. Давай мені два. Мені треба два на рибний пиріг. Диньки в нас вже є 2,49. Така ціна за штучку. Ну, вона більше кілограма, не знаю, які вони на смак. І кавунчики 2 євро штучка. Теж такі невеличкі. О, як багато. Вон тут тріснутий, цікаво, який він. Наче червоний всередині. Нам треба вибрати картоплю. Це не ця. Можна на вагу взяти картоплю. Скільки вона, не бачу. Ось такі ціни. 3 кілограма, 3,19. Ось така картопля. 3 кілограма, 3,19. Ось молода картопелька, євро 79 у нас по скільки за кілограм. Ось це свіженька вже така картопелька. Так, друзі, ну що, набрали ми ось пакет такий важкуватенький і тележку. Ну, це полуничку я раніше купила, але ось таку повну тележку набрали. І пакет. Йдемо додому. І у нас вийшло 55 євро. Все-таки Дірк, він дешевший. Поповнили запаси, які в нас закінчилися. Там трохи картоплі, трохи інших овочів, рис, макарони в нас закінчилися, курочка закінчилася. Ну, такого всякого набрали, багато що по акції. І ціни дешевші тут, в Дірку. Так що ми задоволені і будемо рухатися додому.